Днями відбулись заходи, присвячені Дню професійного самовизначення, який був організований Львівським обласним центром зайнятості. У Палаці мистецтв, що у Львові на вулиці Коперника, сімнадцять, школярі та студенти міста мали змогу визначитись із своїм майбутнім, відвідавши дев'ятнадцятий ярмарок кар'єри для молоді та День відкритих дверей навчальних закладів. Також презентували свої послуги служби зайнятості. Серед майже шістдесяти фірм і компаній різних форм власності, які пропонували відвідувачам заходу понад шістсот вакансій, а також декілька десятків навчальних закладів різного рівня підготовки, які зголосилися взяти участь у цьогорічному заході, була представлена і Академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що розташована у Львові. Вихованці та працівники військового вишу організували презентацію академії, під час якої відвідувачі мали змогу ознайомитись із специфікою підготовки майбутніх офіцерів у видовому навчальному закладі із презентаційних буклетів, брошур, книг, які були видані видавництвом академії. Також молоді був запропонований презентаційний фільм про виш. Але найбільше захоплення в юнаків та дівчат викликало спілкування про навчання в академії із самими курсантами закладу. Курсант Євген Гончар зізнався, що це велика честь для нього представляти Академію сухопутних військ на дні професійного самовизначення.
Звичайно, я вважаю, що цей захід є потрібним, тому що не всі ще визначилися з подальшим якби, своїм життям, з визначенням, подальшим визначенням своєї професії і чим зв'язати своє життя, своєю професією. І ці заходи, вони допомагають випускникам, школярам якось визначитися, знайти себе у тому чи іншому напрямку, у тих чи інших спеціальностях.
Варто зазначити, що великою популярністю стенд академії користувався у представниць слабкої статі. Протягом всього дня дівчата з зацікавленням спілкувалися з курсантами та оглядали презентаційну продукцію. Деколи навіть запитували, чи можуть представниці прекрасної половини людства здобувати освіту на таких суто чоловічих факультетах, де готують офіцерів для високомобільних десантних військ, танкових та механізованих підрозділів, інженерних військ тощо. Загалом можна підсумувати, що військові спеціальності, які були представлені на цьогорічному дні професійного самовизначення, користуються стабільним попитом. Попри те, що молодь при виборі майбутньої кар'єри зважає не лише на власні уподобання, але й на матеріальні переваги, служба в сучасних збройних силах, окрім цікавої роботи, гарантує стабільний заробіток та соціальні гарантії. До речі, останнім часом військовослужбовці значно відчули позитивні тенденції щодо їх покращення.